Ідея фікс провального саміту БРІКС.
Тут е, є якась політика подвійних стандартів.
Їхали в Казань не до Путіна.
Конфузи росіян, які вразили іноземних гостей. Хто і чому не доїхав до Путіна?
Он действительно повредил э, голову.
Загадковий фантик, який зганьбив Кремль.
Танцював з ним, ходив, всім показував.
І несподіване фінальне комюніке. Чого чекати Україні? Казань. Червоним хідником крокують лідери країн БРІКСу. Очільник К Н Р Сі Цзіньпін, прем'єр Індії Нарендра Моді, президент ПАР Сиріл Рамафоса зустрічають їх хлібом, сіллю, бракує хіба російської горілки. Так голова Татарстану Мініханов пояснює, чим відрізняється коровай від чак-чаку. Взагалі готувалися до саміту у Ерефії ґрунтовно. Мешканцям заборонили потикатися у місто на відрах. Певно, йшлося про творіння російського автопрому, аби не ганьбили Росію перед високими гостями. А ще наказали інформувати правоохоронців про підозрілих, особливо якщо вони мають ознаки зберігання чи використання Б П Л А. Схоже на фобію. Людей на час проведення саміту з публічних місць взагалі вирішили прибрати, щоб не муляли, і запровадили сухий закон. Тим часом до гостей БРІКСу доєднався генсек ООН Антоніо Гутерріш, тієї самої організації, яка заснувала Міжнародний кримінальний суд у Гаазі, що видав ордер на арешт Путіна. Але замість покарання європейський чиновник тисне руку і навіть вклоняється злочинцю.
Візит генерального секретаря ООН на саміт БРІКС є найбільш контроверсійною подією, яка відбулася в рамках якраз таки цієї зустрічі.
Чи означатиме це вихід Р Ф з ізоляції та послаблення санкцій, розповім далі. А поки ще трохи про учасників. Серед них також Реджеп Ердоган. Анкара саме подала заявку на вступ до БРІКСу, але його заблокувала Індія через Пакистан, що є її стратегічним суперником і союзником Туреччини.
Aranızda olmaktan büyük bir
Їхній альянс може змінити ситуацію на Близькому і Середньому Сході, що зовсім не на руку Нью-Делі. На саміті це згодом створить напруження і великі незручності для Путіна. Через роздратування, а може й старечу деменцію, він навіть не може вимовити ім'я турецького президента.
Спасибо. Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
Загалом на БРІКС у Казань приїхало більше трьох десятків світових лідерів. Але цікавіше, хто з очікуваних гостей уникнув зустрічі з Путіним, аби не танцювати під кремлівську дудку. Формально усі вони, звісно ж, озвучили поважні причини. Президент Куби відмовився через блекаут. З ладу вийшла острівна електростанція. Президент Бразилії послизнувся у ванній. До президента Сербії саме прибули гості. Ну, якось не склалося приїхати. І це ще не повний перелік. Кремлівська пропаганда, що є сил, намагається довести все за планом, щоб внутрішній споживач не запідозрив, що насправді усе пішло шкереберть.
Мне кажется, этот саммит очень действительно успешный. Ну, по объективным причинам не смог приехать президент Бразилии Лула да Силва. Он действительно повредил э, голову, э, он упал. Некоторые еще э, в результате давления Запада не смогли приехать.
Очевидно, що йдеться не про тиск, скоріше про небажання лідерів грати на одному геополітичному полі з Росією проти Заходу. Навіщо їм рубати сучка, на якому сидять?
А давайте створимо антизахідний блок і будемо з ними конкурувати їм на зло. Але приїхала купа країн, до речі, різношорстних. БРІКС – це вже не п'ять країн, да, пам'ятаємо, що починалося з Бразилії, Росії, Індії і Китаю, потім, щоб були кирпичики, да, типу ще додали Південну Африку. Але зараз це велика кількість країн, частина з яких супер прозахідні. Ну, наприклад, без західних грошей і західних ринків Об'єднані Арабські Емірати не будуть такою красивою, розвинутою, яскравою, класною державою. Або, наприклад, Південна Африка, або, наприклад, Бразилія.
Туди ж іще один відмовник із поважних причин.
Сербія, вона все ж таки не полишає надії долучитися до Європейського Союзу в майбутньому. І зараз зв'язки між Белградом та країнами Є С стають все тіснішими, а тому вони і не хочуть себе протиставляти, власне, Заходу.
Більше того, навіть Індія, один із засновників БРІКСу та дуже впливовий гравець, нині вправно балансує між глобальним півднем і Заходом.
Нарендра Моді сьогодні активно нарощує співпрацю з Заходом, це очевидно. Те навіть, що йому не забороняють наші західні партнери закуповувати великій кількості нафту у Росії, тобто немає ні санкцій, нічого по відношенню до Індії.
І у Нью-Делі явно не зацікавлені в тому, щоб БРІКС із торговельно-економічного клубу перетворився на торпеду проти західних альянсів. Індія точно не братиме у цьому участі і навряд чи дозволить реалізувати такий сценарій.
Вона каже, типу, для цього, щоб росіяни і китайці управляли нами, нам це не цікаво. Тому от ми бачимо, що саміт він був віртуально продуманий з точки зору бункера як ідеальний, але на практиці це ще одна поразка Путіна на глобальній геополітичній арені.
Тим часом на полях БРІКСу гостей розважають калінкай-малінкай.
Серед тих, хто уважно слухає, Сі Цзіньпін. І він насправді головна фігура на саміті і головний вигодонабувач від усього, що відбувається.
Їхали в Казань не до Путіна, а до Сі Цзіньпіна.
Саме цим експерти пояснюють в цілому хорошу явку світових лідерів. Припускають, навіть Гутерріш насправді прибув у Казань, аби послати потрібні меседжі не маленькому Путіну, а великому Сі. Та кремлівський диктатор не полишає спроб витягнути з події щось для себе і представляє нову валюту БРІКС. Хоча як представляє, пропонує, а раптом прокатить. Але не прокатило.
Ну, він зміг її нав'язати тільки у власному танці, коли там танцював, з ним ходив, всім показував, але нікого це взагалі не зацікавило. Це мертва валюта.
Більше того, через, по суті, сувенірну купюру трапляється конфуз. На ній зображений Тадж-Махал. Це мавзолей, де й досі похована дружина імператора Шаха Джахана. А в Індії не заведено використовувати фото могил для реклами чи тим паче банкнот, пише економічний експерт Віталій Шапран. Конфузів на казанському Бріксі взагалі було чимало. Ось головний дипломат Ерефії Лавров під час виступу свого шефа колупається у носі. А це журналісти Всеросійської державної телекомпанії вирішили відпочити і забули про пряме включення.
Сейчас мы с вами видели прямую трансляцию двусторонней встречи Владимира Путина.
Та найголовніший вже не конфуз, а справжній провал – риторика політичних важковаговиків щодо України і результат у фінальному комюніке.
Насправді я думав, що фінальне комюніке буде більш жорстким по відношенню до України, але бачимо, що там говориться і про статут ООН, і про верховенство права. Значить, там є такі е, різні погляди, і для того, щоб знайти якийсь спільний знаменник, Владимир Путін вимушений був погодитися на той фінальний варіант документу.
Більше того, Моді ще до початку саміту закликав Путіна до миру і запропонував допомогу, щоби покласти край найбільш смертоносному конфлікту в Європі з часів Другої світової.
Проблеми мають вирішуватися мирним шляхом.
А потім ще й товариш Сі, головний для Путіна стратегічний партнер.
Важливо сприяти якнайшвидшій деескалації ситуації.
І усе це точно не те, що хотів почути російський диктатор і заради чого влаштував пишний прийом в найкращих радянських традиціях з хлібом, сіллю, кокошниками, балалайками.
Звісно, він не вдоволений, тому що підсумкова прес-конференція Путіна була яскравим показником того, що він не домігся свого. Він добре нервувався, він промовив, навіть обмовився стосовно діалогу із генсеком ООН.
Выступили с инициативой в, в ходе ассамблеи, в ходе ассамблеи в Нью-Йорке.
Між іншим, хоча Антоніо Гутерріш і дещо додав статусності саміту під головуванням Росії, у підсумку він заявив про порушення нею статуту ООН. Про скасування санкцій теж не йдеться, хоча механізми обходу так само працюють.
Єдине, що зміг показати Путін, він рукоподатний. Поки що. Зрештою, фіаско.
Він не зміг, ну, скажімо так, нормально організувати саміт. Ну, наприклад, Саудівська Аравія мала тут вступити. Відмова. Приїжджає Індія і Туреччина, дуже ж важливо було натівські країни втягнути. Індія з Туреччиною свариться. Нарендра Моді просить завершити війну. Китай відмовляється просувати путінську валюту.
Брікс не тільки не розширився, як хотів Путін, навіть ті країни, які він сподівався затягнути до своєї орбіти, віддалилися, бо не хочуть мати справу із токсичним політиком, який може порушити їхній баланс на світовій арені. Алла Чиж, факти тижня, I C T V.